Вітаю! Як жартують мої колеги, а серед них є адвокати, юристи, вони кажуть так, що найгірший, найгірший ворог, найбільший ворог для клієнта-адвоката – це сам клієнт. Адже часто клієнт надзвичайно багато робить рухів, непотрібних, зайвих, які йому шкодять, і завадити цьому дуже важко. До чого я це все? Проблема в тому, що бувають такі ситуації, в яких ми самі можемо бути небезпечними самі для себе. І от сьогодні, коли Дональд Трамп вже війшов в повноправне президентство Сполучених Штатів Америки, підписує укази, скасовує старі, ми бачимо, ми бачимо його силу. Це вже не той дядя, якого нам показували, вам показували в єдиному марафоні. Це не той кумедний дідусь, якого зображали деякі експерти. Ні, це доволі жорсткий, доволі прагматичний політик і економіст. І він, я хочу нагадати, я постійно це підкреслюю на всіх ресурсах, каналах, де я буваю, і говорю це вам, він є президентом Сполучених Штатів Америки, він не є президентом України, не ви його обирали, не вам обіцяв він все те, що він обіцяв. І в його інаугураційній промові ви ніде не почули, що він буде робити Україну великою. Великою Україну маєте робити ви, власне, ми це і робимо. Але американський президент в першу чергу і в основному, і тільки буде робити великим американський народ і Америку. Відповідно, він буде використовувати всі можливі засоби і методи для цього. Сьогодні війна в Україні для нього е, тема, яку він хоче завершити, тому що для нього і в нього є інші важливіші задачі. І коли ми з вами розвішуємо вуха і вимагаємо у нього за двадцять чотири дні, за сто днів, за два тижні завершити війну, то ви не в нього маєте вимагати, а у тих, хто вам це обіцяв, обіцяв і не зміг зробити. З різних причин. Але сьогодні не про це. Не будемо згадувати старе, для чого воно нам. Будемо думати про майбутнє. А яке майбутнє сьогодні? А сьогодні майбутнє доволі, доволі дивне. Сьогодні одна із активісток руху, там, громадської організації, не пам'ятаю, яке прізвище, Марія, здається, якось, якщо я зараз швидко знайду, то я вам озвучу її допис. Цей допис доволі цікавий, тому що він характеризує доволі страшні, як на мене, ситуації. Ситуація це пов'язана з тим, що може бути далі. А далі можуть бути події непрогнозовані, події, які виходять з нашого контролю, події, які ми не можемо ніяким чином визначити і передбачити. І одна з таких подій – це те, як будуть використовувати наших чиновників. Ось ця активістка, вона написала, що нібито за її інформацією заведені якісь справи, там, чи то будуть заведені справи, чи то готуються якісь справи проти деяких посадовців українських.
І отут е, я приходжу до деякого висновку, але е, з цими висновками я обережно ділюсь з українським народом. Свого часу я змушений був видаляти кілька відео в Тіктоці, коли я бачив, що в дві тисячі двадцять другому році люди просто не готові до деяких меседжів. Люди були не готові до того, що два-три тижні – це брехня. Люди були не готові до того, що Російська Федерація має доволі сильні заводи і вона буде посилювати свою військову присутність. Як тільки я записував такі ролики і попереджав, що потрібно шукати такий момент в цій війні, де варто цапнути ворога і йти на зупинку бойових дій, бо далі може бути гірше. Це ж саме стосувалося і ролику, присвяченому візиту Боріса Джонсона в дві тисячі двадцять другому році, ну і так далі. Громадяни не завжди готові до деяких меседжів. І я, якщо ви дослухали до цієї хвилини, буду і нині дуже обережний, але дещо натякну вам. Уявіть собі, що у Трампа є серйозний компромат на деяких чиновників в нашій державі. Уявили? Ну, напевно, це не дуже складно уявити, правда? Тут і Пріцкер приїжджала, і вона фінансовий моніторинг робила. Поки був Байден, все це прикривалося, якщо навіть були якісь зловживання. Тепер Трамп, він може підняти все це, він може все передивитися, він може назначити ревізію. І нікуди ми не дінемось, змушені будемо показувати, де все воно дівалося. І Трамп – це не Пріцкер, яка приїхала від Байдена, хоча тоді напряглися дуже багато чиновників в Україні. А тепер уявіть собі, Байден бере всі ці результати, потім, потім пояснює деяким особам, що буде з ними, якщо він оце все пустить в хід. А якщо Байден доведе, а це не, не важко буде довести, якщо були порушення, що були розтрати коштів платників податків Сполучених Штатів Америки, то тоді людям, які до цього причетні, не вдасться сховатися ніде. Ну, може, Сомалі там або в деяких віддалених районах Бразилії, де много диких обіз'ян. Ото десь тільки там. Тільки там. Бо в всіх інших регіонах світу таких людей просто будуть видавати. Інтерпол, там, поліція і так далі. Ніхто не захоче сваритися з, з Сполученими Штатами Америки. Не вдасться. І отут виникає питання, якщо у вас є такий козир на руках, що ви будете з ним робити? Що? Подумайте. Невже ви будете зводити рахунки з людьми? Чи, можливо, ви їх використаєте? І отут велика небезпека. Тому що сьогодні, от хто додумав, що я зараз говорю, подумайте, про що я говорю. І ось тут велика небезпека. Ми можемо нині бути небезпечними самі собі. Ну, не ми з вами, а деякі люди, які впливають на процеси, які визначають деякі процеси, якщо, не дай Бог, на них є якийсь компромат, і він з'явиться у Трампа, Трамп може використовувати цих людей. Тому я дуже сподіваюся, що люди, які знають, що було щось, люди, які здогадуються, що десь є якісь проблеми, І я дуже сподіваюся, що вище керівництво держави просто цих людей сьогодні повідправляє у відставки і забере у них контролюючі розпорядчі функції. Тому що уявіть собі, якщо є в державі люди з великою владою, але на них є купа компромату. І цих людей можуть просто використовувати. Так робили в дев'яності, до речі. Бандити, коли на тебе щось є, тебе змушують працювати, і ти не, не можеш. Тобто був компромат, там мало ли що, могли зняти там в готелі, щось підкинути там і так далі. І ти змушений був працювати на цих людей. Тебе не намагались знищити. Для чого, якщо ти працюєш? І ось тут, і ось тут може так статися, що ми можемо бути небезпечними самі собі. Я дуже сподіваюся, що люди, які знають, що є щось, що вони просто підуть у відставку і не будуть підставляти країну. Тому що Байден, це була людина, яка була зав'язана, а Трамп ні. І Трамп зав'язана, маю на увазі, на допомозі, на всьому, він все це розумів. Трамп ні. І Трамп не буде, не буде це покривати, він буде це використовувати. Я думаю, що я достатньо сказав для тих людей, які вміють мислити. Ну, а чи вчинять а, ті люди, які десь замазані і знають це, і здогадуються, що їх можуть використовувати через тиск, я не сподіваюся, що вони підуть у відставку. Я не сподіваюся. Тому мені і доволі страшно. Страшно, що може бути з нашою країною далі. Але будемо сподіватися, що у Дональда Трампа добрі наміри відносно України.